Янгол-охоронець українського Майдану, заслужений лікар України, науковець, меценат, а тепер ще й кандидат у президенти України Ольга Богомолець відвідала Прикарпаття. Вона каже, нині всі ми живемо у скрутний час, і саме зараз ми повинні докорінно змінити систему влади і рівень життя українців, викорінити корупцію, ввести відповідальність народних депутатів і стати справжньою європейською державою.
За двадцять років ми втратили і гуманітарну політику в країні, втратили безпеку, втратили економічний розвиток, закрита більша частина підприємств, яка була в Україні. Сьогодні молодь шукає, де їй знайти, куди, куди їй виїхати для того, щоб самореалізуватись. Тобто я вважаю, що сьогодні ми в крайності. Сьогодні, в зв'язку з тим, що схід країни, їх лякають, прийде Європа, шахти закриють, роботи не буде, ви залишитесь жебраками, вам не буде взагалі як, продукція нікуди не продається, Росія кордони закрила. Люди перелякані. Люди сьогодні не розуміють, що насправді має бути зовсім інакше. Насправді ті господарі, які є власниками підприємств на Сході, мають забезпечити роботу якісними європейськими стандартами, соціальним захистом, зробити так, щоб на шахтах не гинули сотки людей. Система корумпована і проплетена між собою. Тобто заходити в державу можна тільки зверху і приводячи критичну масу абсолютно інших людей, які хочуть займатися не розкраданням, а державотворенням. Тому для того, щоб реформувати Міністерство охорони здоров'я, потрібно реформувати фінансові органи, податкові органи, суд, судебну систему. Потенціалу викладацького немає, тому що нам кращих наших випускників, я маю на увазі, що викладачі у нас є дуже гарні, але для того, щоб відповідати європейським стандартам, нам потрібно взяти наших викладачів, наших студентів, відправити їх за кордон і потім повернути їх назад на контракті, щоб вони тут будували іншу систему. А от базову освіту ми можемо реформувати за два роки. За допомогою, знов-таки, ай ті-технологій. Для цього не потрібно ні величезних інвестицій, для цього не потрібно заважати. І є вже, є вже компанії, які готові зайти в Україну, і які були готові заходити і робити реформу освіти, тільки ті хабарі, які їм намалювали чиновники в міністерствах, тільки за те, щоб зайти на ринок України, були такими величезними, що компанії від цього відмовились. На руках цього парламенту та криза і кров людей, які загинули, і повна дестабілізація в країні. Це їх робота, це їх невміння домовитись, це їх невміння поставити збереження цілісності країни, щастя і добробут людей вище власних політичних корупційних амбіцій. Тому перше, що має зробити президент, це призначити дострокові вибори парламенту, потім завдання людей привести до влади гідних, відповідальних політиків, які будуть нести відповідальність за громадян, за державу. Поки е, Шановні глядачі, будуть думати, що хтось в цій країні зробить це замість нас, до тих пір у нас буде безладдя. До тих пір, поки ви будете нарікати, що в, у владі немає нових облич, а порядні, чесні, відповідальні люди не будуть туди заходити, ми будемо нарікати, що в країні корупція, брехня і безладдя. І сьогодні людям розумним, чесним, професійним потрібно підніматися і йти у владу, тому що це може бути наш останній шанс. Якщо сьогодні країна знову стане на олігархічні граблі, якщо нас знову роз'єднають за тими чи іншими інтересами, розділяй властвуй, наш, нас може відкинути дуже-дуже далеко назад. Найважливіше – подолати і побороти внутрішнього ворога, і тоді всі зовнішні вороги повідскакують від нас, від здорової, міцної, сильної, справедливої країни.
Ольга Богомолець розповідає, рішення балотуватися на посаду президента України далося їй нелегко. Але оскільки це вирішила громада, то вона готова взяти на себе відповідальність за долю українського народу.
Люди казали, послухай, нам нема за кого голосувати. Заради чого був весь Майдан? Заради чого гинули хлопці? За кого нам голосувати? Знову за олігархів? І рішення таке було прийняте. І тепер, власне, ті люди, які чекали нове обличчя, у мене немає за спиною ні олігархічних кланів, ні політичних партій, які мене підтримують, ні тих людей, яким я зобов'язана фінансово, в мене є тільки зобов'язання перед українським народом. Це мораль, честь, совість, справедливість і професіоналізм. В системі краще, щоб п'ятнадцять і двадцять мільйонів не прийшли на вибори знову, тому що меншість проголосує за ту країну, яка була зручною, а більшість залишиться вдома. І сьогодні ту більшість позбавляють шансу. Тому я хочу сказати всім, що я не є технічний кандидат, я не збираюсь зніматись, я є кандидат виключно українського народу. І, власне, ті люди, які чекали на нове обличчя, вони мають відчути своїм серцем, <laughs> що це обличчя з'явилось. Опоненти можуть завадити українському народу досягнути мети зміни системи в державі. Чи є у нас така людина, яка, яка може об'єднати Україну? Тобто Україні сьогодні потрібен президент спокійний, вольовий, толерантний і високоморальний. І той, який надасть можливість всім олігархам, яких не має бути у владі, тобто всім багатим людям, рівні справедливі можливості розвивати свій бізнес, який надасть можливість середньому і малому бізнесу розвиватися. Така людина потрібна сьогодні Україні. Моральний камертон. Рішення балотуватись в президенти було прийнято разом з командою, і я мала сім тисяч підписаних листівок переді мною.
Зараз я працюю щодо розвитку. Є команда, яка працює на перемогу на президентських виборах. Команда волонтерська. Ми не маємо підтримки ні олігархів, ні політичних партій. Працюємо на, на ентузіазмі, на вірі і запрошуємо всіх, хто має сумніви, що Ольга Богомолець є технічний кандидат, долучатись до роботи наших волонтерських штабів. І ви зможете побачити зсередини, як справді можна виграти вибори, не маючи ніяких мільярдних статків і не маючи великих офшорних рахунків. Тому е- це команда, яка працює на вибори. Є ще команда експертів, яка створює стратегію розвитку держави. До цієї стратегії, до розробки роз... залучено понад тисячу шістсот експертів. Це є молода, дуже активна, позитивна команда. Є команда досвідчених експертів, і з цими досвідченими експертами ми зважуємо, як, які зміни потрібно робити в Україні для того, щоб не зробити шкоди. Ми співпрацюємо з паном Лановим щодо економіки, щодо конституційних змін, з паном Мусіякою. Я співпрацюю е, з більшістю силових структур і хочу сказати, що маю величезну підтримку і від е, організацій і армії, і Міністерства внутрішніх справ, і десантників, і афганців. Е, на сьогоднішній день є великі сили в Україні, які вірять, що нова країна і нові сили, і ті люди, які мають бажання повернути справедливість, мораль, чесність, гідність суспільства, що ці люди мають силу і готові об'єднатися.
Щодо мови, то Ольга Богомолець вважає, державною повинна бути лише одна – українська. Вона є пуповиною, яка повинна об'єднати усіх мешканців нашої держави. Говорить кандидат у президенти і про агресію Росії. Каже, ситуація критична, тому як може допомагає нинішньому тимчасовому уряду рятувати Україну. В умовах зовнішньої агресії у нас є вибір – або зробити швидкі та ефективні реформи і стати країною нового якісного рівня з відповідальною та професійною владою, справедливою соціальною системою та боєздатною армією, або, використовуючи віроломну агресію сусіда, відмовитися від необхідних реформ та зберегти ту систему влади, яка дозволяє чиновникам бути неконтрольованими, надає їм можливість збагачуватися на бідах українського народу, зазначає пані Ольга.
Мені сьогодні зовсім не страшно. Величезна відповідальність є, але і сили, і команда, мало того, є міжнародні експерти і е, Європейської бізнес-асоціації, Європейського парламенту, які також залучені до роботи і які готові і вже підтримують е, всі наші проекти. Хочу, щоб мої діти вчились в українських школах і отримували гідну освіту. Якщо я хочу, щоб мої діти лікувались в українських лікарнях і не боялись, що їм буде призначено щось не те, або вони будуть не в тих умовах. Я дуже хочу, щоб мої діти були патріотами України і щоб вони розуміли, що таке національна гідність, що таке справедливість і що таке служити державі. І, власне, шістсот років рід богомольців служив державі, і е, Гідність, справедливість і довіра людей. А, до речі, у мене рейтинг довіри людей сьогодні найбільший з усіх політиків. Не чекайте, що одна людина може в державі змінити все. Має бути добра воля, але має бути підтримка громадянського суспільства. І, власне, в громадянському суспільстві сила української, української держави, української єдності і української незалежності.
Ольга Богомолець каже, готова взяти на себе відповідальність за долю України та дає клятву державотворця. Обіцяє чесно і віддано служити народу України, берегти його цінності, дбати про захист і добробут, справедливість, соціальну відповідальність, гідність і єдність держави, нової держави, без корупції, зловживань і брехні, з вірою у Бога, з надією у серці, з любов'ю до країни.